Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко, Розумнятко. Сьогодні я хочу вам розказати казку Наталі Забілої «Зайчикова хатка». Тож умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Оселились біля річки зайчик сірий та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену й влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої, знаю цю я розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсиля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої, знаю ця я розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала. Геть, хвостата, забирайся звідсиля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру та й на порох розітру.
Утекла й собака зразу, а зайчатко вночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку, де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Вмить лисиця продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки розірву. Не злякався півник смілий. Та на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний грібінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідському жила. А сама мерщій на ганок, та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись. Ось така історія трапилась з нашим зайчиськом. А тепер я вам пропоную зробити хатки луб'яну для зайчика та крижану для лисички, щоб вони дружно жили поряд і мирно спілкувалися, дивлячись одне на одного крізь віконця. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу, прямокутники коричневого, білого та рожевого кольору, ножиці, клей, серветка, пензлик і шматочок вати. Із коричневого та білого прямокутника зробимо будиночки. Складаємо прямокутник навпіл, щоб довгі сторони зустрілися, і відрізаємо верхній кут. Розгортуємо ось і будиночок. Коричневий луб'яний для зайчика, білий льодяний для лисички. Тепер з рожевого прямокутника робимо віконечки, складаємо його навпіл, щоб зустрілися короткі сторони, і розрізаємо по лінії згиба. Ось і віконечки. Тепер робимо сніжок за допомогою клея та шматочків вати. Ось так.
А тепер можна взяти фломастер, намалювати шибки та сніжинки. Ось така картина з'явилася у мене. А що вийшло у вас? Чи запам'ятали ви казку Наталі Забілої «Зайчикова хатка»? Обов'язково розкажіть її своїм друзям. І ніколи не вчиняйте так, як лисичка. До нових зустрічей! Бувайте!